Евакуйоване вже населення? Бажаю здоров'я. Ви з острова? Куди, куди їде хто?
Мені треба на ка бе ка, на
Ні, я зрозумів. Є куди їхати у вас чи ні?
А,
Є? Нікого не залишить. Ви куди? Через мост проїжджали?
Да. А мне
Так, евакуація йде. Херсонська міська військова адміністрація разом з волонтерами довозить таких людей до їх місця, де їх будуть зустрічати родичі або знайомі. Доброго дня. Кладіть речі, зараз допоможемо. Підвеземо, підвеземо. Кладіть.
Кто-то сделал ходку, чтобы мать вывести.
А, зараз, зараз ми це зробимо. Так, ще є люди з острова, бажають на евакуацію. Так, сідайте в машину. Давайте поможете. Сідайте. Не спішіть, не спішіть. Давайте. Так, ось з острова доставили до сестри людину.
Моя куколка.
Доброго дня, да, да, да. Евакуювали людину, да, з острову, та, та, каже, до, до сестри привезти.
Спасибо Большое, спасибо.
до вас. Нема за що, да.
Спасибо. Любочка, я, мне так я послышалось, что ты меня зовешь. Я выскочила, бо я уже не знаю, что думать. Спасибо большое, спасибо.
Все, нема за що. Все, безпечного вам дня, бережіть себе.
Не, мать, это нормально.
Безпеч... Безпечного дня, да. Дякую.
Пошли, давай аккуратненько.
Про- Проживання, і я напишу безстроково.
Є хто знайомі, вони бажають виїхати?
Вони поки остаються, думають. Вони вважають, що куди їм нема куди їм їхати. Це
Туди ж води не привезуть, туди нереально буде. Ні води, ні продуктів.
Я теж так думаю, що нереально буде. А вони на щось надіються, запаси якісь поробили сьогодні і вчора були, понімаєте? Спасибо от ребятам всім там, які організовували цю е, виїзд, да, вони дуже, ну, дуже умні, дуже хорошо нам допомогли.
На даний момент було привезено двадцять людей евакуаційними групами. Людей розміщаємо, хтось переїжджає далі, визиваємо транспорт, їх далі везуть, хтось залишається у нас на якийсь період.
Цього вистачає.
Там уже
Потрібно? А ребятишки какие нас везли?
Пока у них свої.